11 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. Майже 36% правильних відповідей. У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? У місці В або Г, у місці А, В або Г, у місці Б або В, у місці А або Г, у будь-якому місці. Отакої. У будь-якому місці. Признавайтесь, хто втрапив на це питання? Якщо ви відповіли неправильно, давайте зосередимось на питанні, де сказано, у якому місці ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації. Саме зупинку. А дорожній знак «Стоянка заборонена» забороняє лише стоянку, тому що стоянка – це зупинка, яка триває більше 5 хвилин. Або якщо припинення руху триває більше 5 хвилин за умови посадки-висадки пасажирів, або завантаження, розвантаження вантажу, то це не порушення, і робити таку тривалу зупинку в зоні дії цього знаку дозволяється. А табличка сповіщає про зону дії даного знака. Діяти він буде до найближчого перехрестя. Отакої. 12 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. 36% правильних відповідей. Дія зображених дорожніх знаків поширюється на ділянку дороги від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один з цих знаків, у населених пунктах, де нема перехресть, до кінця населеного пункту. Відповіді 1 і 3. Отакої: на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один із цих знаків. Отже, знак «Поворот праворуч заборонено» забороняє поворот праворуч на перехресті, перед яким він встановлений. Діє тільки на перше перехрещення проїзних частин. Знак не забороняє поворотів праворуч на наступних перехрестях. Знак «Поворот ліворуч заборонено» забороняє поворот ліворуч. При цьому розворот дозволяється. Дія знаку розповсюджується на перше перехрещення проїзних частин. Та знак «Розворот заборонено» забороняє тільки розворот транспортних засобів. Поворот ліворуч при цьому дозволяється. І всі ці знаки діють на перше перехрещення проїзних частин. Бо якщо перехрестя має декілька перехрещень, то знак діє не на все перехрестя. Такі ситуації в тестах ПДР дуже часті і на таких питаннях великий відсоток помилок. Тому будьте уважні. Успіхів! Підписуйтесь! 13 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. 36% правильних відповідей. У яких місцях заборонено рух заднім ходом? На перехрестях, на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю, під шляхопроводами та естакадами. Відповідь 1, 2 і 3, відповіді 1 і 2.
Отакої відповіді 1 і 2. Отже, як ми бачимо, з питання під шляхопроводами та естакадами можна виконувати рух заднім ходом, бо пункт ПДР нам каже, забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Тобто про шляхопроводи є мова, але не під ним, тому на них не можна, під ними можна. Отакої. Заплутала. 14 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. 38% правильних відповідей. Яким транспортним засобам дозволено рух на даний жест регулювальника? Усім транспортним засобам, трамваю і білому автомобілю, трамваю і синьому автомобілю, білому і синьому автомобілям. Отакої білому і синьому автомобілям. Це моє улюблене питання про регулювальника, бо тут не зрозуміло, куди рухається трамвай. Якщо він увімкнув лівий поворот, то можна усім ТЗ, ну ми ж не бачимо звідти. А оскільки ми догадуємося, що трамвай їде прямо, то перше, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Та на даний жест регулювальника, коли права рука витягнута вперед, з лівого боку трамваєм дозволено рух тільки ліворуч, а от нерейковим транспортним засобом у всіх напрямках, тобто прямо, праворуч, ліворуч і на розворот. Отакої. 15 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України, 38% правильних відповідей. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Знак 1, знак 2, знак 3, знак 4, знак 5. Отакий знак 4. Отже, ці знаки трішки заплутані, але зараз все стане більш ясно. Отже, знак 1 сповіщає про наявність прилягання смуги для розгону на одному рівні з правого боку. Знак 2 інформує про кінець додаткової смуги руху або смуги розгону. Знак 3 інформує про початок додаткової смуги руху на підйомі або смуги гальмування. Знак під номером 4, той, що нам потрібно, вказує, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на дорозі правого боку. А знак 5 інформує про розташування смуги, спеціально підготовленої для аварійної зупинки у разі відмови гальмівної системи. Тобто на цих ділянках замість звичайного дорожнього покриття насипаний пісок чи мілкий щебінь, і в разі відмови гальм водій скеровує свій ТЗ на з'їзд. Там вгрузає, всі живі, всі здорові. Отакої.
16 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. 38% правильних відповідей. Зображені дорожні знаки вказують: рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів, рекомендований напрямок руху для самохідних машин, обов'язкові напрямки руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Відповіді 1 і 2. Отакої відповіді 1 і 2. Так. Хто відповів правильно, пишіть в коментарях. Та як не заплутатись з цими знаками? По-перше, прямокутна форма і синій фон значить інформаційно-вказівні знаки, тобто інформує та не заставляє, але рекомендує. По-друге, на знаку намальована вантажівка, а це треба заасоціювати з транспортними засобами, максимальна маса яких понад 3,5 тонни, а також самохідні машини і трактори. Запам'ятайте та не забувайте. А взагалі це питання з категорії С, тому хто знає, що воно робить в нашому рейтингу, але якщо на іспиті попадеться, ви будете в курсі. Отакої. 17 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. Майже 41% правильних відповідей. Чи дозволено водієві сірого автомобіля виконати обгін у зображеній ситуації? Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж 40 км на годину. Обгін у зображеній ситуації заборонено. Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж 30 км на годину. Отакої. Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж 30 км на годину. Ну що, підловили вас? Чого тут тільки немає? І розмітка, і знак, і буксирування. Бо аварійка ввімкнена. Але не ввімкнено ближнє світло фар на транспортному засобі, що буксирує. Ай-яй-яй, автори тестів. Ну добре, не будемо прискіпуватись. Знак «Обгін заборонено», звісно, забороняє обгін усіх транспортних засобів, але є виключення щодо поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше 30 км на годину. Тепер найцікавіше, поодинокими транспортними засобами вважаються як просто одиночні, також автопоїзди та, звісно, транспортні засоби, які виконують буксирування. Отакої. Заплутали. 18 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. Майже 43% правильних відповідей. Як позначаються транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоними, синіми і червоними, зеленими або синіми і зеленими проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами?
На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюється розпізнавальний знак «Колона». На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. Відповіді 1 і 2, відповіді 1 і 3. Отакої. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. Ну що, відповіли правильно? Щоб запам'ятати і не плутати, коли встановлюється цей знак К колона, а коли не треба. Уявляємо собі колону, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими маячками відповідного кольору. Тобто просто їдуть авто в потоці. Як їх вирізнити? Згідно правил, на кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак «Колона» і обов'язково вмикаються ближнє світло фар. А от якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з маячками, то тут таблички зайві. І так зрозуміло, що рухається колона. Тому в даному випадку нашого питання з початку відео слід вмикати ближнє світло фар на кожному транспортному засобі колони. Отакої. 19 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. 41% правильних відповідей. Яким транспортним засобам заборонено рух у зоні дії даного дорожнього знака? Усім автомобілям і тракторам із причепами, вантажним автомобілям і тракторам із причепами будь-якого типу, транспортним засобам, які виконують буксирування механічних транспортних засобів. Відповіді 1 і 3, відповіді 2 і 3. Отакої відповіді 2 і 3. Так, знову заплутали. Отже, знак «Рух з причепом заборонено» забороняє рух з причепом. Але не всім, а лише вантажним автомобілям і тракторам з причепами будь-якого типу. А також є нюанс, що в зоні дії цього знаку забороняється буксирування механічних транспортних засобів. Отакої. 20 питання з 20 найскладніших питань з ПДР України. Майже 42% правильних відповідей. Зображений дорожній знак позначає зону за довжиною для розвороту транспортних засобів, поворот ліворуч у такому місці дозволено. Зону за довжиною для розвороту тільки вантажних транспортних засобів, поворот ліворуч у такому місці заборонено. Зону за довжиною для розвороту транспортних засобів, поворот ліворуч у такому місці заборонено.
Отакої зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч у такому місці заборонено. Отже, знак «Зона для розвороту» позначає зону та сповіщає нас про її довжину. Ці умови створюються для можливості розвороту не тільки легкових автомобілів, а й вантажних довгомірних транспортних засобів або декількох авто в цій зоні. Поворот ліворуч в зоні дії цього знаку забороняється. Отакої. Ну що, і як вам рейтинг?